Вітаю! Наш брифінг присвячений викриттю пропаганди та брехні держави-агресора. Почнемо з заяви російського президента Путіна, яку він зробив в зв'язку з проведенням так званого творчого вечора на підтримку війни, яку вони розпочали в Україні, так званий поетичний вечір «Зов», який організувала російська міжнародна пропагандистська телерадіокорпорація Russia Today. Розуміючи, що підтримки цієї війни в російському суспільстві стає все менше, а кількість загиблих російських солдат все більше, державні пропагандисти намагаються знайти різні нетрадиційні способи, щоб якось підвищити бойовий дух власних солдат. І тому організували цей так званий поетичний вечір. В зверненні до його учасників Путін вкотре вдався до брехні та маніпуляцій з тим, щоб виправдати свої агресивні дії по відношенню до України. Виявляється, причиною війни є борьба с неонацизмом, защита жителей Восточной Украины, которых приговорили к уничтожению лишь за то, что они хотят говорить на родном языке, развивать свою культуру и традиции, беречь духовные ценности. Дослівна цитата Путіна. Насправді це Росія напала на Україну, а в Україні жодним чином не утискалися в правах ні російське мовне населення, ні за ознакою релігійної приналежності, ні за ознакою культурного розмаїття. І в даному випадку ця заява є нічим іншим, ніж пошуком штучних причин, в які вже насправді ніхто і не вірить, які мають виправдати цю війну, розпочату Росією проти України. Аби підтримувати на Заході суспільну думку про можливий ядерний удар і таким чином впливати на політичний істеблішмент Європи, Росія вдається до послуг міжнародних пропагандистів з іноземними прізвищами, які вже раніше виступали на боці держави-агресора. Так, цього разу до слова запросили такого собі Пітера Кузніка, якого представляють професором кафедри історії та директором Інституту ядерних досліджень в американському університеті Вашингтон, який виступав в ефірі державного російського пропагандиста Соловйова. Якщо ж розібратися, хто ця людина, то Пітер Кузнік є соратником Олівера Стоуна, режисера, який не приховує своєї відданості Путіну та тим теоріям змови, які поширює Кремль. Цей самий Олівер Стоун знімав фільм для підтримки іміджу кума Путіна Віктора Медведчука, того самого, якого в Україні звинувачують в державній зраді. Олівер Стоун не приховує своєї відданості інтересам Росії, а також є прихильником лівих ідей, як і згаданий Пітер Кузнік. І тому не дивно, що цей тандем вкотре проявляє себе на пропагандистській ниві, тепер виправдовуючи потрібні Москві інформаційні наративи. Ще один міжнародний пропагандист, який допомагає Росії підтримувати потрібний градус на міжнародній арені, це так званий колишній радник міністра оборони США Дуглас Макгрегор.
Чим цікава ця особистість? Тим, що він є повністю заангажованим, а в своїх прогнозах тотально помиляється. Якщо подивитися, що казав Макгрегор ще в квітні цього дві тисячі двадцять другого року і порівняти з тим, що відбувається насправді, видно, що він є лише пропагандистом. Так, півроку тому цей Макгрегор закликав Захід не давати Україні озброєння, тому що, цитую, начебто Україна приречена програти Росії. двадцять першого — двадцять другого квітня в ефірі американського каналу Fox News Макгрегор прогнозував, що подальше постачання зброї до України начебто призведе до ескалації з боку Росії, і тому Україна має віддати Росії Крим та Донбас, щоб Путіну не довелося завдати ядерного удару. Ще через кілька днів в іспанському виданні «Ель Мундо» цей самий експерт в лапках заявив, що начебто постачання зброї до України – це марна трата ресурсів, оскільки Київ приречений. Насправді життя показало, що Макгрегор тотально помиляється, але, якщо назвати речі своїми іменами, просто дезінформує західну суспільну думку через російські пропагандистські канали, щоб знизити готовність Заходу підтримувати Україну в цій несправедливій війні, розпочатій Росією. Також останнім часом спостерігаємо намагання російських пропагандистів розкручувати істерію в одній з сусідніх до України держав, в Молдові. Вони вкидають фейки про начебто мобілізацію в цій країні. Вони проводять, організовують в цій країні антивладні мітинги для того, щоб підірвати владу і таким чином зменшити підтримку України по західному периметру кордонів, а також створити ще одну точку нестабільності в Європі. Це саме ми спостерігали декілька років тому в Україні, коли підконтрольні Росії та Медведчуку медіаресурси та політики проводили аналогічну лінію. Чим це закінчилося, побачила вся Європа. Так само російські пропагандисти заплуталися у власних поясненнях, чому ж Росія програє на полі бою. То вони кажуть, що начебто це не Україна воює, а НАТО, то вони раптом визнають, що українські збройні сили є ефективними та потужними, як заявив пропагандист Бессонов, який написав: «Ані, тобто українські збройні сили, діють так, як в чотирнадцятому році діяли російські війська, дерзко, уверенно і наверняка». Таким чином, треба російським пропагандистам вже визначатися, чи це українські збройні сили є героїчними, чи це все НАТО, яке намагається руками України зруйнувати матушку Росію. Ну і насамкінець не можна не відзначити те, як російські пропагандисти, намагаючись мотивувати росіян записуватись на війну, вбивають будь-яке бажання. Наприклад, публікуючи інтерв'ю на каналі пропагандиста Коца, одного з російських військових за прізвиськом Людоєд, який звернувся з тим, щоб росіяни активніше записувалися в російські добровольці, адже він за останні тижні втратив дві третини особового складу, яких, відповідно, е, було ліквідовано українськими збройними силами. Ну і варто нагадати, що до цього згаданий людоєд працював директором кладовища. Здається, гіршої мотивації знайти складно, але росіяни здатні пробити і не таке дно. На цьому брифінг завершено традиційним закликом не довіряти російським пропагандистам, а довіряти виключно українським засобам масової інформації, українському телемарафону, українській місцевій та центральній владі, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!